Ще зранку він почувався бадьорим та здоровим, а вже через декілька годин ледь стояв на ногах. Олексія з Києва застуда схопила просто посеред робочого дня.
Начали мышцы болеть, шея. Вот я не мог понять, почему у меня шея болит. Я не мог ее не простудить, ни там где-то дернуть и еще что-то. Ничего не случилось, просто начали у меня мышцы в шее болеть. Потом руки начали болеть, ноги.
Вже вдома хлопець випив гарячого чаю з медом та лимоном, прийняв противірусні препарати та ліг відпочивати. Але зранку самопочуття лише погіршилось.
Температуры нет, кашель, как будто бы пневмония. Вот сейчас даже дышу, я чувствую бронхами, как они хрипят. Потом, ну, само ощущение усталости вечное, как будто бы я не выспался, хотя спал я гораздо больше, чем обычно.
І Олексій не розуміє, де б міг підхопити вірус. З хворими начебто не контактував, одягався по погоді.
Не было такого, чтобы я перемерз. А по поводу иммунитета, да у меня никогда с таким проблем не было.
Біля одної з амбулаторій столиці ми зустріли ще декількох застуджених людей. І скаржаться вони також на невідомий вірус. Маленький Арсеній захворів у суботу, та вже за 5 днів недуга відступила сама.
Температура, ночью не спал, ушко болело, ну и голова болела.
Так само дивна застуда мучила і пана Славка. Вилікувався хлопець народними методами, хворів недовго.
Несколько дней буквально. Это, скорее всего, потому что быстро погода поменялась у многих. Потому что было жарко, а сейчас резко стало холодно. Ну, ждем бабье лето.
Симптоми у всіх різні, так само по-різному і протікає хвороба, бо людей виводить з ладу не одна недуга, а одразу декілька сезонних вірусів.
Это не один какой-то вид инфекции ходит, это сезонная вспышка, которая встречается каждый год.
І погодні підступи тут ні до чого. Все через сприятливу людську носоглотку. Захиститися можна наступним чином.
Есть средства, которые могут защитить носоглотку. Это солевые растворы в виде спреев, вводимые в носоглотку, промывать это нужно. Желательно это делать каждый раз перед сном. Особенно когда в доме кто-то болеет, в квартире. Есть противовирусные средства.
Та найкращі ліки від будь-якої застуди – профілактика. Ось декілька порад, що захистять вас від осінніх вірусів. Вітамінізуйтеся. Вітаміни С та Д найголовніші у профілактиці застуди. Їжте курячий суп із часником. Дідівський метод визнають навіть вчені. Загартовуйтесь. Контрастний душ може знизити ризик застуди на 30%. Тримайте ноги в теплі, адже саме їх переохолодження часто стає причиною захворювання. Частіше мийте руки і приберіть їх від обличчя. Саме на руках накопичується найбільше хвороботворних мікробів. Також регулярно провітрюйте приміщення. Більше свіжого повітря, менше мікробів.
І у нас в гостях в прямому ефірі Михайло Росада, лікар-епідеміолог вищої категорії, кандидат медичних наук понад 20 років, працює в галузі охорони здоров'я, головний позаштатний епідеміолог міста Києва. Вам, пане Михайло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Що відбувається в громадському транспорті? Кехають, чихають, на вулицях всі червоними носами, не через холод. У нас частина колективу теж пішла на лікарняне, тому що червоні очі, якийсь озноб, температура і так далі. Тому подібне. Що відбувається? Що це таке?
Скажімо так, наступила осінь, хоч ви кажете, що це не через переохолодження, але наступає, скажімо так, епідсезон захворювань, гострих респіраторних вірусних захворювань. Це мова про грип ще не йде, тому що у грипа дуже чітка клінічна картина. Дане захворювання відноситься швидше всього викликане вірусами, ріновірусом або аденовірусом. І нічого дивного, скажімо, у такій захворюваності.
Ну, минулого вересня такого не спостерігалося, наскільки я пам'ятаю. Більше того, начебто і зараз, і літо було, і ще осінь тільки починається, багато вітамінів, сезонного врожаю. Начебто нема передумов для того, щоб якась епідемія була чогось.
Згоден, тому і епідемії як такої, власне, то й немає. А те, що стосується вітамінів, на жаль, вітаміни в організмі не депонуються, тобто неможливо створити якесь депо на зимній період. Можна взагалі укріпити організм протягом літнього періоду. Але для вірусу, якщо це віруси, бувають різної вірулентності, тобто ступінь, сила, з якою вони можуть заражати людину. От. І на сьогоднішній момент такі риновіруси циркулюють. І клінічна картина їх не тяжка, тобто ви самі сказали, що там і немає зачасту температури. Як правило, все обмежується там рінореєю, тобто нежиттю, і там сльозотечею, і там невеликою слабкістю. Через те ці віруси, як правило, не приводять до тяжкої клінічної картини. Їх лікування в основному симптоматичне, не потребує там якихось особливо жорстких антивірусних препаратів вживання.
От дивіться, ви кажете, не потребує жорстких антивірусних препаратів, взагалі не сказали про антибіотики, а часто зараз особливо кажуть, що цей вірус сильніший в лікарні, можливо, кожен окремий випадок потрібно розглядати, бо призначають антибіотики. Мовляв, вірус сильніший, тільки антибіотиками потрібно лікувати. Наскільки це правильно?
Антибіотики насправді на вірус не діють, але вірус завжди відкриває ворота для бактеріальних інфекцій.
Так.
І дуже часто людина, яка має не найкраще здоров'я, після того, як до неї потрапив риновірус, через певний час приєднується існуюча навіть в організмі інфекція, послабляється імунні сили організму, і можуть бути ускладнення там, в вигляді синуситу, там, фронтиту, гаймориту, відомого всім. Через те, в такому випадку, коли кілька днів людина хворіє і лікар бачить або потенційно можливість захворіти більш тяжким ускладненням, він призначає антибіотики іноді превентивно, іноді вже по факту наявної клініки.
Угу.
Хто зараз в зоні найбільшого ризику? Діти, дорослі чи люди похилого віку? От просто зараз.
В зоні найбільшого ризику всі ті люди, які волею чи неволею знаходяться у закритих приміщеннях, у скупчених колективах. Діти, безперечно, особливо батьки, які ведуть дітей у садочок або в школу і бачать, що в нього є певні ознаки інфекційного захворювання респіраторного, мамі треба на роботу, мама заводить дитину в групу, будь-яким способом каже, що це він чихає, алергія, і тоді 20 дітей хворіють, і 20 сімей вимушені брати там лікарняний по догляду за дитиною.
Ну, і от з приводу дітей, я перепрошую, Марино, у тебе ж Гордюха теж зараз не дуже добре почувається, так?
Зараз, ну, слава Богу, здоровий, але тиждень тому, не тиждень тому, кілька днів тому, 2 дні прогорів 39,2, 39,6 і без жодних інших симптомів.
Слава Богу, нормально. Пане Михайле, у вас теж дитина зараз хворіє. Що ви робите?
Абсолютно вірно. Цей тиждень, да, дитина моя, дочка Єва, хворіє.
Що ви робите?
Що ми робимо? В основному лікування симптоматичне, тобто коли температура піднімається вище певних одиниць, ми жаропонижаючі препарати даємо, загальноукріплюючі, тобто особливо антибіотиків чи якихось таких вузькоспецифічних препаратів ніяких.
Угу.
І, власне, і симптоми обмежуються саме тими, що ми вказали на початку, тобто не більше.
Які у вас рекомендації? Що потрібно робити зараз і мамам, і дітям, і татам, і взагалі всім, хто хворіє?
В першу
Можете дати три поради, найголовніше хоча б, універсальні для всіх.
чергу, якщо ви або ваша дитина захворіла, будь ласка, залиштесь вдома і викличте лікаря. Тому що якщо ви, будучи хворим, героїчно йдете на роботу, їдете в міському транспорті, приходите на роботу, обчхали всіх і потім таки все одно звалились, поїхали додому, ви зробили неприємності і навколишнім, і собі, тому що організм потребує спокою. Обов'язково краще надягнути маску не всім навколо, а тому, хто захворів, і не розповсюджувати це хоча б прямим способом.
Угу.
По-третє, вчені світові вже довели, що не тільки повітряно-крапельний шлях передачі, а можливо і контактний. Тобто, коли людина чхає в руку там, чи взялась і після того торкнулася слизової, можливо передача вірусу. Тому антисептики, або не цілуємося, як це зараз роблять дуже часто, <laughs> тому що поцілунок також, ці безперервні поцілунки, особливо я бачу, це популярно в молоді, здороваються чоловіки і жінки з поцілунками, теж в період епідемії не бажані.
Тому або не вітаємося, або...
А з нас завжди є побутовий антисептик, скажімо, антисептик в побутовій упаковці, і нічого шкідливого обробити руки. Можливо, це не найосновний шлях передачі вірусів респіраторних, але обробити руки, зволожити їх до мокрого і гарно,
Угу.
Один з методів захисту.
гарно, гарно. Один із методів, так.
Ну і не забувати викликати лікаря, не чекати, допоки температура буде вже 40, і вже людина не матиме ради, що робити далі.
Да. Безперечно. Абсолютно вірно.
І не забувайте про те, як ви сказали, що в закритому приміщенні, так, люди провітрюють, квартирку обов'язково відкривайте, друзі.
Провітрювати потрібно. І якщо є можливість не користуватись громадським транспортом, вийти і пройтись одну зупиночку чи дві пішки. Набагато краще.
Думайте не тільки про себе, а і про оточуючих.
Повітряні ванни. Дякуємо дуже. Говорили сьогодні про віруси. Піклуйтесь про себе, про своє здоров'я. Відповіла на наші запитання Михайло Росада, головний позаштатний епідеміолог міста Києва. Сніданок триває.